Так, дядьки, всім по привіту. Дивіться, приїхали таких дві посилочки важкеньких. Це у нас сьогодні опять буде рубрика «Минутка вандалізму». Ну, минутка вандалізму і пару минуток по продажам. Вот, зараз ми зробимо розпаковку. Ой, ой, так робити, наверное, не надо. Ото в тіктоках <laughs> дивлюся, вони отак розпечатують, но, наверное, не надо. <laughs> Щось пішло не по плану. <laughs> Ладно. Давайте так подивимося, що в нас тут прийшло. Що в нас тут прийшло? Це все на вандалізм. Ех, курва. Надо болгарку. Сил нема. О. О. Короче, тут всякі вкусняшки на розборку. Зараз трошки їх розгородю і буду вам показувати. А ви не забувайте підписочку оформити, лайкосик втулить, і все у нас буде чітко. Так, це у нас потужний чи не дуже потужний сварочний полуавтомат був. Що був, бо вже не буде. Ну, ви бачите його состояние, діоди поржавіли, погнили. Це у нас, що я вам хочу показати це відео. Написав дядько, каже, є такий сварочний обмін на токарний патрон. Як я казав, що, ну, можна помінятися на такі от вещи. Там или на медь, или на там автомати, пускачі і всяку-всяку таку хрень. Каже, це побачив, у мене, каже, стоїть, він без діла вже, каже, 20 год. Давай мінятися. Кажу, ну давай. І що ми тут бачимо? Що ми тут бачимо? Це, звісно, по фото-відео все одно, от скільки не дивись, не роздивляйся, все одно хрен поймеш, що тут є. Тобто так приблизно глянув, вроде похоже воно. <clears throat> Так, патрон, напоминаю, у нас в акції був 3700. Тобто наковиряємо ми тут на 3700 чи ні. Я думав, діоди тут типа V200, а тут вони типа V50. А ну. А хрень, якісь сині, непонятна маркировка. Тобто, якщо V200 важить там по 400 плюс грам, то ці где-то по 150. О, уже минус. Ну, тем не менее, патрон я пока не відправляв, може, дядьку ще прийдеться доплатити. Ну, він і казав, що якщо не хватить, то я доплачу. І прислав він движок. Ну, движок згорівший. Короче, сейчас будем вместе с вами опять я буду уходить, наверное, в минуса. <laughs> А може і не. Сейчас узнаем. А що воно, скільки тут вийшло, щас все вам подробно розкажу, покажу. Це такі трошки трудові будні перекупа. Да? Я ж кажу, треба якось двіжнячить, шевелиться. Так що дивимося, не переключаємося, буду потихеньку розбирати.
І так, пройшло у нас минут 10. Кабанчик наш трошки уже розділений на части. Осталось на молекули його роздробити. Ну, я вам сразу скажу, це такий бідненький, бідненький, бідненький сварочний. Полуавтомати чим хорошо розбирати, а де він, курва, той бонус? Де я його тут? А ну, зараз секунду найду. Ага, знайшов. Там попадаються такі контактори. Ну, ТКД це фуфло. Хороші це там ТКС і КМ. Ну, там може ще якісь, ну, самі популярні ТКС, ТКД і КМ. Це в даному случаї фуфло. Тут щось порядка 3 грам серебра. Стоїть він, ну, на даний момент гривень 150. Да? А є такі самі, які стоять по 1500. Ну, <clears throat> тут трошки промах. Да? Що в нас іще з такого інтересного? Ну, отут трошки серебришка. Це у нас АЗС. АЗС, то есть АЗР, а це АЗС. Надо. Ну, вони так же саме контактори, разна маркировка і разне содержание. Ну, тем не менее, може пару грам буде. Так, оце у нас ППБЕ 50Е. Він пустий, там щось 4 ноля, через 4 ноля, вірніше, платина. Ой, паладій, паладій. Вот. Це, скоріше всього, вон, бачите, маленька-маленька напаєчка. Ну, коротше, це як ото через 4 ноля, це там і стоїть гривень 10. Так, отакі кондюри, може кому надо. Дебелі К5018, отака маркировка. Ви, якщо що, пишіть, не стісняйтесь, все по продаю. Все по продаю. Що в нас ще є? Отаке подаюче. Це, кстати, бачите, вроді як і заводське. Прошлый раз, з прошлого того я таке же саме продав. Тут, бачите, подаюче вместе з клапаном. Вместе з клапаном. Може хто хоче, і рукав. Отакий показую. От. Ну, це такий самий простенький, самий галіменький, ну, він комплектний. Сопло не засране. В принципі, пойдет. Може хто хоче, отак 700 гривень. 700 гривень. Набор юного сварщика. А там, якщо що, можу відрізати. А ту кусочок, <clears throat> щоб воно менше міста займало. Ну, в коробочці. А, сейчас давайте з цієї сторони покажу. Ну, тут бачите, ось ролики. Ну, тут і шлангочка. Коротше, 700 гривень. Я думаю, вам чуть на фоні щось гудить. Я вам скажу, що це гудить. Це гудить потужність. Потужність. Коротше, дядьки, купив собі отакого от дракончика, бо у нас, як буває, там по 8-10 часов підряд нема света, ну це дуже ужасно. Думаю, надо что-то делать. Хотів спочатку купити EcoFlow, но потім думаю, а як його, курва, заряджати? Його ж, щоб ним пользуватися, треба зарядити. Ага, а це в наше время дуже непросто. І Подивився, коротше, купив отакого от дракона. Це зараз чуєте, він трошки нестабільно працює. А знаєте чого? О, ёпта. Уже якогось грака розідрали, ото кусок кишків. Ну ладно, то коти. Вони у мене на самопропитанні. Що піймали, те і з'їли. Суть не в тому. Отакого дракончика. Надо не на карбюратор підрегулювати. Що вибрав саме інверторний? Бо воно працює тихенько. Його підійшов, так чмяк, завів, воно робить тихенько. Він типа на 2 кВт. Вот. <coughs> От ми купив отаку от хрень спеціально, щоб провіряти потужність. Ну, болгарка 1,3 Вт. Ну, вона видає 1,3 кВт. Під нагрузкою вроде нормально работає. А там, якщо інтересно, зроблю більш детальний огляд, що купив, по чому і як. Верніше як. По чому купив, вам скажу сразу, 20 тисяч гривень. Ну, і там 19 з копійками, плюс доставки, наложки, хірошки, коротше, і вийшла двадцятка. А це вам кусочок потужної потужності. Це, знаєте, отак от подумав, що румунам потужність нужніша, чим українчикам. Українчики, будь добр, винь да положь. Хоч штукарик за екофло, двадцяточку за генератор. Ну, коротше, таке, терпим, терпим, вже 4 года терпим. Таке, що ну, румунам надо, а українчики потерплять. 4 года терпіли, ще 4 потерплять. Ну, то таке, лірика. Переживем, поборем. Так, що в нас ще з інтересного? Що в нас ще з інтересного? Ну, коротше, кому що треба, пишіть. Зараз я його ще більш детально на молекули розірву, і буде в нас контрольне взвішування. Так що ждем, не переключаємося. Или давайте зараз вам трошки минутку попродаю щось. Дивіться, колесика отакі 150 на 32, 1600, Made in Germany. Хороші, поворотні, чіткі. 1200, 125 на 32. Тоже хороші, Germany, красиві, поворотні, шикарні колесика. Уже і розміри все написав, щоб довго не мусолить отут реп, а быстренько показав і поїхав далі. 125 на 32 за косарь. Тут отакий косячок, бачите? Ні, це бачите, чимось цвьохнули його. Це, так сказати, може намеренно. Ну, бачите, тут такий задірчик. Ну, того і скидочка. Ну, якщо що, можу там сотню якусь подвинутися. І остались отакі. За 800 гривень, 130, ой, 125 на 32, вони типа пластикові, ну, вони хороші, хороші, вони чіткі, бачите, з болтиками, поворотні. А може, якісь тормоза є. І отакий набор За 3 косаря. За 3 косаря тут лерки, метчики, сверла, все, що хочеш. Все, все для токарки, сверлілки. Все воно вам пригодиться на хазяйстві. Ну, так же само там конуса може 5 на 3. Все це продається. Так що ждемо, не переключаємося, підписуємося. <clears throat> Кстати, переможець так і не вийшов на зв'язок. Дядько, відпишись, вчора було відео. Може, сьогодні будеш дивитися. Отпишись, бо треба завтра, ні, якщо що, не завтра, а я думаю, наверное, в следующем відео будемо шукати нового переможця, якщо цей не отпишеться. Ну а що? Воно должно комусь уїхати. Безхозним воно не може лежати. Ждем. І так, підводимо результати нашого вандалізму. Кабанчик розібраний на молекули, верніше дракончик. Ну це я ж кажу, слабенький, дуже слабенький, сварочний. Там десь за 1000 гривень можна було його купити. Ну, півтори. Ну ладно, то таке. Так, що ми тут маємо? Отакий от трансформатор, ну він алюмінієвий. Його ковирять взагалі нема смысла. Ну, отакий алюміній навіть в чермет брати не хочуть. Ну, якщо там і візьмуть, гривень по 20-30 за кілограм. І тут його скільки пів кіла за 15 гривень собі мозги зробити. Нахрен, може комусь треба такий, скільки він важить. Давайте. 5, 5,64. От, отакий от трансформатор. О, то чермет. Важим медь. Медь. Така котушечка. Потом у нас діодики. Діодики, я ж кажу, діодики маленькі. Так, все показую, щоб не забудь, щоб все бачили. Ну і оце, тут медь в цю шлангу запердолили. О, буцик. Буцик. Можете буцику лайк поставити, виліз побігати. Так, іди, дай роботу поробити. Ей, ти гавкуче, курва. Курва. Ти курва, біжи. Секунду. Так, продовжимо, бо це йому гавкать і гратися, це не дасть нормально поробити. Що в нас? 6 кг виходить. Це в нас процентовка по 360 считаємо. Ну, тобі ж там медь 400, не знаю, скільки, 10, 20. Вони, коротше, считають як? От ціни мікса, ну, коротше, от самої нижчої ціни, що приймають медь, отнимають ще 10% і то. Ну, коротше, 360 гривень кілограм. Що в нас? 200, плюс-мінус 200. Зафіксували, запомнили. Так, 4 у нас алюмінієвих радіатора, гратися з ними ніколи, щоб розбирати там болти позакисали, то треба різати, то довго. Зважимо один, він виходить на 40 гривень. 40, 80, 160 і там 200, 2260. Да? І контактор 150 гривень.
2400. Тобі ж, то я не считаю. Грубо говоря, там щось продасться, не продасться, не випалиться, 2400, ну можна ще там сотню накинуть на медь з рукава із того моторчика. Выход 2500. <coughs> Да, 2500. Що в нас дальше? Можу вам продати такі колесика на тачанку за 300 гривень. Да? Да. Прикольні. Ну, діаметр, наверное, 150. Ну, непогані. Короче, 300 гривень. За це я сказав 700. Тобі ж косарик прилипне, не прилипне. Ну, я считаю такі вещи тупо по ціні меді. Ну, як по ціні, от з чого можна достати гроші. То викинеться чи куплять, короче, не считається. 2500. Оце в нас такий выход. Дальше. І був іще такий, верніше, є двіжочок. Він у нас 2850 оборотів на 380, він згорівший. Повністю згорівший. Тобто, то теж дядько його прислав, каже, на, розпетушиш. Що в ньому веса? 30 кілограм. Воно как бы считается 4 киловатта, кілограм з кіловата. Но це не всегда так, то надо дивитися по таблиці. Чим більше оборотів, тим менше меді. Ну, десь тут, наверное, плюс-мінус кіла 3. Кіла 3 буде меді. Це 1200. Ну і хай ще на 300 гривень 5 кг алюмінія. 1500. Итого у нас 2500 і 1500. 4000. 4000, да? Так сказать, если, як я работаю с коэффициентом полтора, <laughs> то дядьку ще надо кучу бабок. Ну хай даже не коэффициент полтора. Я заплатив ще за доставку 1400. Це у нас воно вийшло, короче, надо було наковырять 3700 і 1400, 5100. Тут у нас на 4, тобі ж 1100, ну, короче, ще дядьку там полторушку прийдеться доплатити. Вот, ну, того я не відправляв. Тобто я йому казав, прийде, розберу, переберу і все. Просто нова почта, тут 80 кг, 1400 доставка. Я просто аж присів. Ну, то таке, то нічого страшного. Работаємо. Тобто, бачите, у людини не було, нема, верніше, там, наприклад, грошей купити. Прислав, ну, чуть-чуть прийдеться доплатити, тому що я заплатив за почту. Ну, а що робити? Таке життя, виживаємо як можемо. Ну, блін, всегда йду, так сказати, на уступки, щось на якісь компроміси. Ну, а що робити? Таке зараз життя настало. Напильнички є за 750 гривень, не забуваємо. Так, і по малим продольним. Кашка уїхала. Є на 16К20 хороша мала продольна, 1М61 по Не на 616, це по 4 косаря. Ну, можна там трошки поторгувати. Трошки, це не полторашку, не косарь, це там 2-3 сотні на доставку. Я уступлю, то без проблем. Забирайте їх. Три штучки осталось. І бабулети не забуваємо, теж забираємо. На цьому, в принципі, все. Кому понравився такий контент, ставимо лайкосики, підписуємося. Пишіть, кому що треба, присилайте. Будемо щось якийсь движ робити. Надо ж движнячить, правильно? Правильно. Все, всім пока.